Чоловік вранці ледве встає, страшенне похмілля. Хилитаючись, добрів до дзеркала, дивиться у нього каламутним поглядом, махає рукою. Ех, рястя, несинхронно. Підтримайте український контент своїм лайком та підпискою, а також не забувайте натискати на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски цікавих анекдотів. Шакал прийшов до лева і каже: «Давай поб'ємося». Лев на це і вухом не повів. Тоді шакал пригрозив: «Я зараз піду і всім розповім, що ти мене злякався». Лев, позіхнувши, відповів: «Нехай уже краще дурні засудять мене за боягузтво, ніж розумні будуть зневажати за бійку з шакалом». Старий фотограф із мавпочкою бродить одеським пляжем у пошуках заробітку. Підходить до нього бритоголовий здоровань. «ЧУЄШ, діду, це а з мавпочкою скільки коштує?» Фотограф уважно дивиться на нього і після невеликої паузи перепитує. «Сфотографуватися?» Дівчина до нареченого. «Любий, я сподіваюся, ти завжди будеш у всьому зі мною згоден». «Так, Люба». «Ні, правда?» «Так, Люба». «Брешеш, мабуть». «Так, Люба». А ще запрошуємо вас підписатися на наш телеграм-канал, щоб мати гарний настрій у будь-який час доби. Посилання шукайте в описі під цим відео. На привозі. Молодий чоловіче, покладіть, будь ласка, насіння на місце. Але є тільки спробувати. Шановний, якщо всі приходитимуть до мене і куштуватимуть, то я стану знаменитим на всю Одесу. А мені ніколи роздавати автографи. Мені потрібно насіння продавати.